Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Ви знаєте, що натурфілософія, фізика відповідає на питання «як?», а філософія відповідає на питання «навіщо?». Тобто має справу переважно з сенсами. Сенс того, що відбувається, сенс того, що є. Навіщо воно є? Навіщо є дещо, а не ніщо? Так глибоко занурюватися ми будемо з вами вже в наступних програмах, а сьогодні ми спробуємо розібратися в кількох важливих речах в сенсі того, що відбувається. В першу чергу щодо Московії, що було, що буде, чим серце заспокоїться. Серцю є чим заспокоїтися, і це нібито відкриває для нас непогані перспективи. Отже, почнемо спочатку. В Московії справді економічні проблеми, і про це говорять не блогери, не прости господи експерти, від яких вам давно потрібно відписатися, а підписатися тільки на цей канал. Про це говорять офіційні особи цієї самої Московії, отже, справді клює. Науково-виробниче об'єднання «Енергія», це пов'язано з космосом, оголосило банкрутство. Компанія, яка виробляє безпілотники «Орлани», оголосила банкрутство. Більше ніж 2/3 вугільних шахт оголосили банкрутство, зупинилися. Зокрема, і у зв'язку з втратою основного ринку китайського. Китай, ви знаєте, головний союзник Ерефії, переключився на австралійське вугілля, інший друг і союзник Ерефії Казахстан почав розробку свого вугілля, яке дешевше і якісніше, ніж московицьке, і так само постачає в Китай. Великий дефіцит бюджету, більше ніж 7 мільярдів. Зараз був моніторинг банків, який здійснював Центробанк. Так от, більше ніж 30% банків не виконують нормативи. Не виконують нормативи – це такий ефемізм для слова банкрутство. Насправді це більше ніж 30% банків, можливо 40%, отже 40% банків на Московії банкрути – це дуже непогано. Ви знаєте, що загалом в світі впали ціни на нафту і тренд на падіння. Подальше московити змушені продавати іще з великими дисконтами. Українці вдало б'ють по нафтопереробці і по нафтовідвантаженню. Нафтопереробка крякнула відсотків на 20-25. Відвантажувати нафту морем у московитів значно зменшилися можливості, і перекачувати її по трубопроводах теж, здається, зменшуються можливості. З початку наступного року гряде велике збільшення податків, і зараз уже більше ніж половина бюджету використовується на війну. Також є великі дефіцити місцевих бюджетів, але всі ці економічні труднощі – це тільки одна складова жорстокої дійсності. Друга складова – це, само собою, війна. Війна – це завжди стрес. Українці зуміли знищити і тяжко покалічити більше мільйона московитів. Вірогідно, знищить і покалічить за наступний рік іще півмільйона. Плюс нам вдається дедалі більш вдало знищувати московицьку інфраструктуру, промислові об'єкти, енергетичні об'єкти, впливати на ціноутворення і так далі. Але економічна криза і війна доповнюються репресіями. У них там незабаром мають пройти їхні псевдовибори в Думу і в місцеві органи влади, а правляча партія у них «Єдина Росія». Так от, що цікаво, що проблеми у «Єдиної Росії», ніхто не хоче балотуватися по її списках. Не тільки по її списках, взагалі по будь-яких списках не хочуть балотуватися. Тому що це потрібно світити розходи, подавати нові декларації, ставати прозорими, а в Московії зараз борються з корупцією. Але боротьба з корупцією – це тільки привід для репресій. Репресії проводяться не лише проти нелояльних. Репресії проводяться проти всіх, проти кого можна. Маховик репресій вже на самозабезпеченні. Механізм репресії живе своїм життям. Запущений він був спочатку для того, щоб трошки переділити майно, адже коштів стає в країні менше і, відповідно, силовикам потрібно наживатися за рахунок реквізиції і конфіскації, тобто відбирати у всіх, у кого що-небудь можна відібрати. У них зараз змінили закон, і термін давності по приватизації тепер не з моменту приватизації, а з моменту віднайдення порушення. От силовики вирішили, що колись ви 20 років тому щось там приватизували, і тепер вирішили, що у вас там нібито є якесь порушення. І тепер вони 10 років можуть це розслідувати і, відповідно, у вас конфісковувати. Відбирають, причому відбирають не тільки у дрібних, не тільки у середніх, не тільки у лохів. 2 місяці тому заарештували баригу, який постачав всяку електроніку, і основним клієнтом у нього була податкова. Його заарештували за дачу хабаря очільнику податкової. Якось цікаво, що коли він давав цей хабар, очільником податкової був Мішустін. Зараз Мішустін прем'єр-міністр Ерефії, член Ради безпеки і виходить в якесь там найближче коло Путіна, відповідно. Звісно, ФСБ його прослуховувало і прослуховує, але тепер уже ведеться і кримінальна справа, він в дуже підвішеному стані. У них впроваджений іще один закон, що можлива тепер конфіскація за різні злочини не тільки у вас, а також у вашої дружини, у ваших дітей, у ваших батьків, у батьків вашої дружини і у ваших коханок. Тобто ви чіпляєте клієнта, а конфіскувати майно і гроші можете не тільки у нього, але і у всіх, хто є його родичами, хто є родичами родичів, у всіх, хто є його знайомі, і у всіх, хто бачив його по телевізору. Отже, негаразди економіки, війна, репресії, які розкручуються дедалі сильніше, Плюс старіння еліт. Раніше між собою конкурували і ворогували кілька башт Кремля, як це там у них називається. Зараз залишилося тільки дві. В одній башті сидять 70-літні, а в іншій 50-літні. Я нагадаю, що Радянський Союз свого часу крякнув з причини жорстокої економічної кризи, з причини війни в Афганістані, яку вони не могли вивозити, з причини старіння еліт і зі спроби влаштувати масові репресії, до яких намагалися вдатися оці от пристарілі еліти ГКЧП. Також, якщо ви згадаєте, це був конфлікт, справді, тоді між 70-80-літніми з одного боку і 50-літніми Горбачовими і Єльцинами з іншого боку. Інша справа, що Горбачов і Єльцин конфліктували між собою, взагалі була запекла сварка там у них всередині, але тим не менше, от якщо малювати схему, то саме так це все і виглядає. Цікаво, що зараз в Московії все тримається на одному цвяху, на одній людині, на Путіну. Це дедалі слабший цвяшок, він теж не молодший. Само по собі це іще нічого не означає. Ми маємо приклади, коли от з усіма цими складовими країни живуть достатньо довго. Іран, наприклад. Перманентна економічна криза, перманентна війна, перманентні репресії, старенькі аятолли, постійний конфлікт між консерваторами і лібералами в суспільстві, і тим не менше якось все це триває. Маємо так само Китай. Так само постійні репресії. Зараз останні роки це поглиблюється економічна криза, така жорстока, як в Ірані і як в Московії, але все-таки в порівнянні з їхнім стрімким злетом останнє десятиліття, оця економічна криза і стагнація останніх років відчувається дуже неприємно. У них нема війни, але є постійна підготовка до війни і постійна загроза війною. Є постійний конфлікт між поколіннями в елітах. В Кремлі теж це розуміють і тому хочуть побудувати, спробувати якусь таку систему у себе, щось середнє між Іраном і Китаєм, щоб тривати якомога довше. Але в Китаї, в принципі, більш стабільне суспільство. Уявіть, якби зараз в Китаї, скажімо, чверть населення були би якимись тюрками-мусульманами, дагестанцями, чеченцями. Окрім того, Китай в цифровий концтабір вступив одразу з комуністичного концтабору. А московити цифровий концтабір тільки зараз оце будують. Перед цим у них було зо два десятиліття, можна і більше, бардаку. І всі звикли до якихось побутових принад капіталізму. І от ці хлопці в ФСБ сидять собі і уявляють. Ну, от, наприклад, закінчується чи підморожується війна з Україною. Що починається одразу після війни? Звісно, розбір польотів. І хто лажанувся в цій війні? Лажанулася армія, лажанулося ФСБ, лажанулося Головне управління Генерального штабу, А хто насправді не лажанувся? А не лажанулися ті, які відповідали за економічний блок. Так, зараз економічне падіння, але вони все-таки утримують. І це дуже важко, але тим не менше вони утримують економіку в якихось рамках. Вони все ще тримають інфляцію. Економічне падіння стало відчутно тільки на четвертий рік війни. Отже, тому самому Путіну потрібно буде ставити на ефективних, а не на тих, хто лажанувся. Треба буде ставити на Мішустіна, на Набіулліну, на всяких Дмитрієвих, які, на відміну від Герасимова і ФСБшників, вміють розмовляти з американцями. Ставити потрібно буде на тих, хто, коли американці відкриють фінансові ринки для Ерефії, а їй це потрібно, потрібно звідкись брати гроші, потрібно залучати фінанси. От американці їм це відкриють. І не Герасимов буде залучати ці фінанси, не генерали, не ФСБшники. Це буде робити Набіулліна і Мішустін. Саме тому на Мішустіних, Набіулліних і на всіх тих, кому 50, має бути кримінальна справа обов'язково. Бажано, щоб люди з їхнього оточення, а ще краще родичі, якісь уже були в ув'язненні. Але силовики потрібні <clears throat> тоді, коли є проблеми. І якщо не зовнішні, не війна з Україною, то якісь, можливо, внутрішні проблеми або війна на іншому театрі бойових дій. І тут таки дозріває Кавказ. Причому дозріває Кавказ не без участі московицьких силовиків. Можливо, катування азербайджанців в Ерефії не було аж прямо санкціоновано Путіним. Можливо, це була ініціатива силовиків. Можливо, удари по Сокару і по заводу Байрактару в Україні – це так само ініціатива силовиків, армійців. Тобто вони категорично зацікавлені в розпалюванні конфлікту з Азербайджаном і Туреччиною. Азербайджан і турки стають в позу і, звісно, уже провадять роботу на Північному Кавказі, де складаються дуже непогані умови для будь-якої такого роду роботи. Це послаблення влади Кадирова в Чечні, взагалі невизначеність в Чечні. І це те, що в разі затухання конфлікту з Україною в Дагестан повернуться сотні тисяч людей з нелегальною зброєю і бойовим досвідом і посттравматичним синдромом. У світі багато експортерів нафти, ну, в першу чергу, само собою, арабських, вже відчули весь смак від того, що Московія значною мірою звільнила свою присутність на нафтовому ринку. Неприємно, що Московія демпінгує, наприклад, в Китаї і в Індії, але вона стала продавати менше нафти. А в принципі, якщо помріяти, що вона взагалі припинить Продавати нафту, або у неї будуть справді великі проблеми, які перешкоджатимуть її експорту і виробленню нею нафтопродуктів, то це взагалі дуже добре. А як цього можна досягнути? А дуже невеликими вливаннями в Північний Кавказ. Коротше, в нових пригодах на Кавказі зацікавлені Туреччина, Азербайджан, зацікавлені експортери нафти з арабських країн, зацікавлені ми і зацікавлені самі добрі чеченці і дагестанці. Підросла молодь, і навіть якщо ця молодь із якихось кадировських або прокадирівських тейпів, але все одно постаті Шаміля Басаєва, Джохара Дудаєва, Руслана Гілаєва – це легенди. Все одно психологічно і в своїх нічних мріях всі орієнтуються саме на ці постаті. Дагестанці, багатії і чиновники самі постійно перебувають під московицькими репресіями. Багато розкуркулених мільйонерів і чиновників дагестанського походження останнім часом. А ці люди, на відміну від, скажімо, українців, дуже добре відчувають смак помсти. Я нагадаю вам, що звитяжний батальйон «Братство», який діє в складі центру Тимура, головного управління розвідки, має дуже добрий досвід співпраці з кавказцями. Коли почнеться на Кавказі, то, вірогідно, саме братство буде в перших рядах допомоги нашим кавказьким братам. Саме тому я закликаю вас поцікавитися рекрутинговими телефонами, і ви можете приєднатися до братства. Ми зараз розширюємо склад цього звитяжного батальйону до бригади. В ГУРі взагалі нема батальйонів і бригад, там є загони, так от нам треба доростити цей загін до розмірів хоча б бригади ближчим часом. А також можна допомогти батальйону «Братство» і фінансово, і позаяк братство весь час веде дуже цікаву і дуже вибагливу і дуже результативну війну, то, звісно, весь час потрібна нова хитра техніка, нові новації, потрібно дуже багато нового, що коштує грошей і того, що держава іще не в стані нам дати, а ви вже можете це дати своїми донатами, і ми будемо дуже вдячні і свідчимо, що кожна гривня вашого внеску піде на війну, а нікуди інше. Але продовжимо. Зараз буде в неділю саміт Шанхайської організації співробітництва, і там буде присутній Путін, Сі Цзіньпін і Моді, головний індієць. У кожної з цих країн проблеми внутрішні і проблеми зі Сполученими Штатами. Вони намагаються дійти якоїсь тактичної згоди або принаймні вдати можливість співробітництва. Насправді вони є стратегічними противниками. Індія – це стратегічний противник Китаю. Китай є перспективним ворогом Московії. Звісно, Китай зараз виступає значною мірою тилом для Московії, хоча так собі тилом, він її постійно підставляє. Навіть щодо нафти, то Індія закуповує значно більше московицької нафти, ніж Китай.
Звісно, китайці всі іще з середньої школи розуміють і знають, що прийде час, коли потрібно буде повертати втрачені території Далекого Сходу, Забайкалля, тобто ділити Ерефію. Зараз уже Китай хотів би мати свою більшу присутність в Африці, але його сателіт Ерефія намагається туди Китай жодним чином не пустити. Вона готова шельф Сахаліна віддати краще ворогам американцям, ніж своєму другу Китаю. Чи відмовиться Індія від закупівель московицької нафти, як того хочуть Сполучені Штати, і тиснуть, ви знаєте, впровадили тарифи, які зараз уже діють. Ці тарифи справді дуже боляче б'ють по індійській фармацевтиці і по текстилю. Але в чому там справа з цією дешевою московицькою нафтою, що там дуже велика корупційна складова. Московити дають великі дисконти і дуже великі кошти в кишені безпосередньо власникам, керівникам компанії і самому Моді. Але втрати для індійської економіки можуть бути настільки великими, що доведеться відмовлятися від цих корупційних коштів і від московицької нафти. Зараз Індія намагається вичікувати, думає, що якщо все-таки вдасться американцям якось схилити Україну і Московію до припинення вогню, то питання про санкції, про тарифи відпаде само собою, можливо. Ми думаємо, що це не так, що насправді Трамп тисне на Індію не тому, що йому шкода Україну, а тому, що він таки хоче поставити Індію на місце і зробити менш привабливою для інвестицій, зробити більш привабливою для інвестицій Америку. Вважаю, що економічною альтернативою Китаю має бути не Індія, мають бути Сполучені Штати економічною альтернативою, і з цим пов'язаний цей дуже великий політичний, економічний, тарифний розворот Трампа. Натомість фінансування індійськими нафтопереробниками війни проти українців – це тільки привід для Трампа впровадити оці більш жорстокі тарифи. І слава Богу, в цьому Трамп подібний на гьотевського Мефістофеля, частина сили, яка вічно прагне зла і вічно здійснює благо. Ну, от, наприклад, Трамп хоче зла. Він хоче поставити в Україні крилаті ракети за кошти європейців, але так, щоб кнопка залишилася в руках американців і наведення залишилося в руках американців. Тобто він хоче на території України розмістити кійок, яким буде погрожувати Московії, все це зробити за кошти європейців і щоб ризикувала при цьому Україна. Це ж московити будуть бити по сховищах цих ракет На території України. По українцях вони будуть бити, а не по американцях. А він буде мати загрозу, в разі чого він буде підтискати, казати, та я зараз просто дам можливість українцям застосувати ці ракети, і американці будуть наводити ці ракети. Це він так собі думає, але насправді все вийде на користь Україні, і ці ракети такі в певний момент будуть використані проти РФ. І це станеться так чи інакше, адже якщо американці все-таки зовсім уже припинять постачання зброї Україні і розвідувальні інформації, і старлінки, Україну вже не буде ніщо стримувати, і всі ці ракети в той самий момент полетять на Ерефію. Вони будуть не такими точними, само собою, але масоване застосування теж має сенс. Не випадковою влучністю, але щільністю вогню. Ще дві важливих теми, про які я хотів побіжно сказати. Ми з вами чули плач нашого брата Кличка стосовно того, що з київського міського бюджету держава забрала якісь там жалюгідні копійки на допомогу Збройним силам, і тепер Кличку доведеться підвищувати тарифи на перевезення в громадському транспорті нещасних київських громадян, а так само він дуже сильно допомагав українським Збройним силам, а тепер він не зможе допомагати українським Збройним силам сам, а це буде робити держава. Наш брат Кличко бреше, як і часто це робить, і от кілька моментів, які ви повинні знати. Є такий один з податків, називається ПДФО, який надходив до місцевого бюджету. До київського міського бюджету, наприклад, у 2023 році військові сплатили близько 4 мільярдів гривень оцього ПДФО, а взагалі всі громадяни сплатили 25,7 мільярда гривень. Було вирішено, що ці гроші тепер ідуть безпосередньо на допомогу армії, а саме 45% цих коштів ідуть Державній службі спеціального зв'язку та захисту інформації на закупівлю спецтехніки та обладнання, дрони, крила і все таке інше. 45% ідуть Мінстратегпрому на виробництво зброї безпосередньо. А 10%, які лишилися, йдуть безпосередньо військовим частинам на матеріально-технічне забезпечення. Які ж кошти Київ витрачав на допомогу силам оборони? В бюджеті на програму «Захисник Києва» у 2024 році було закладено майже 5 мільярдів гривень, і ми це чули, що от Київ виділив 5 мільярдів гривень на допомогу силам оборони. Проте за звітом про виконання бюджету міста Києва загальні видатки бюджету Києва на сили оборони склали лише 78 мільйонів гривень. Тобто заклали 5 мільярдів, але реально дали силам оборони 78 мільйонів. При цьому Київ навіть цими дуже невеликими в порівнянні з розміром київського бюджету грошима допомагав тільки тим підрозділам, які мають ППД в Києві. Не всім, але двом. Хоча Київ, як ми знаємо, в принципі, захищають всі сили оборони України. В той же час від загальнодержавного бюджету Київ у 2024 році отримав 8,8 мільярда гривень. І тому основні видатки, найбільш необхідні видатки в Києві фінансувалися не за рахунок київського, за рахунок державного бюджету. Тобто це житлові програми для ветеранів, поліпшення житлових умов інвалідів війни, учасників бойових дій, грошова компенсація за житло для ветеранів та їх сімей. Ну і так далі. От ті люди, які розбиралися з цим питанням, кажуть, що це брехня, що ми часто чули, що Київ за власний рахунок утримує цілий гарнізон. Це, ще раз, це брехня. Такого немає. Тобто весь київський гарнізон фінансується повністю і винятково за рахунок загальнодержавного бюджету. Чи якщо вам цікаві витрати загальнодержавні, так ось один день війни коштує держави більше ніж 6 мільярдів гривень. Тобто це більше ніж 140 мільйонів доларів. Із цих коштів 60% йде на грошове забезпечення вояків, 25% – це закупівля зброї, техніки, боєприпасів і інвестиції в оборонно-промисловий комплекс, 10% – це логістика та тилове забезпечення, пальне, ремонт техніки, фортифікація, форма харчування і так далі. 5% – медичне забезпечення та соціальні програми. Отже, у Києва держава забрала на забезпечення сил оборони 8 мільярдів гривень, і Кличко в зв'язку з цим плаче. Загальні бюджетні надходження Києва за 2024 рік – це 101 мільярд гривень. Профіцит, тобто перевищення доходів над видатками, це 10,7 мільярда гривень. Тобто Київ у 2024 році навіть не зміг витратити всі свої бюджетні кошти, не зміг витратити більше ніж 10 мільярдів гривень. У нього забрали для сил оборони 8 мільярдів гривень в цьому році. Про це можна багато іще говорити. Але насправді ми з вами розуміємо, якщо ми хочемо вижити, то от 100-мільярдний київський бюджет, значна частина якого йде на утримання чиновників Київської міської державної адміністрації, чиновників комунальних підприємств, на клумби, на підготовки пляжів до пляжного сезону, на підготовку Києва до туристичного сезону, на перекладання плиточок на клумби, де крадеться найбільше, на встановлення стовпчиків нових, і з якого міські чиновники розкрадають так чи інакше не менше третини, так ось щонайменше половина бюджету має йти на допомогу силам оборони України. Коротше, коли ви чуєте Плач бариг і чиновників або чиновників бариг, то не слухайте цей плач. Слабкість центрального керівництва держави полягає в тому, що воно забирає жалюгідні копійки у всяких кличків і Труханових на потреби сил оборони, а має забирати майже все. За ті кошти, які Київ витрачає на клумби і плиточку щороку, він міг би щороку купляти собі іще одну додаткову систему «Петріот». Але на «Петріотах» важче красти, ніж на клумбах і на плиточці. І останнє на сьогодні, ви знаєте, що тепер уже офіційно упц ФСБ вважається державними органами, структурою, афільованою з ворожою спецслужбою, яка називається Московський патріархат. Держава збирається ліквідовувати упц ФСБ через суди, якоюсь там довгою процедурою. Розумієте, суди, касація, апеляція, вереск магівців в Сполучених Штатах про утиски нібито церкви в Україні. Тобто це іще довга дуже історія. Але, як показала практика, громадяни України, коли вони проявляють активність і наполегливість, дуже легко можуть це все вирішувати на своєму рівні, навіть не переходячи межі Кодексу про адміністративні правопорушення. Зараз от з цим рішенням держави все стало значно легше і ще легше, ніж було раніше. І я закликаю всіх до активності. Треба тиснути на місцеві органи влади. Наприклад, в Києві величезна кількість муніципального майна і муніципальної землі перебуває в безоплатному користуванні в упц ФСБ, яка іще раз уже офіційно афільована з ворожою спецслужбою. Отже, тиснути можна і централізовано на Київську міську державну адміністрацію. Забирайте це майно. І не через суди, які будуть тривати роками, а адміністративним рішенням. Коли вам потрібно знести ларьок, ви не подаєте в суд, ви просто його зносите. Коли вам потрібно забрати землю у нещасного підприємця, ви не подаєте в суд, ви просто берете і забираєте. Зробіть це саме з упц ФСБ. Потрібно тиснути, браття, давайте будемо робити це разом. Добити гадину, десь я про таке читав. Так це називається. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.